Коли місцева влада і е, вертикаль президента в обличчі пана Крука нічого не роблять, потрібно їм потрібно терміново знімати якісь фоточки, постити їх в соціальних мережах. Мовляв, ми тут важко в поті ліца працюємо. Е, знаєте, ця методичка працює двадцять років в Рашці. Ну, а в нас вже це не проканає, бо ми дивимось і слідкуємо за вашими постами. Отже, пост районної військової адміністрації від двадцять дев'ятого квітня. Вау, що там написано? Ми молодці, ми ощасливили Чорноморськ, привезли їм сучасний е, комп'ютерний томограф. Алілуя нам! Це я перекладаю той пафос. Е, рівно написали, що купили це диво техніки за гроші Міністерства охорони здоров'я. Е, ви знаєте, багато років живу, але не знала, що Міністерство охорони здоров'я гроші виробляє. Ну, проте потім. На фотосесію приперся цілий заступник міністра здравоохранення пан Дубров. І знову нічого не сказав, що в Міністерство охорони здоров'я, як і на його зарплатню, гроші прийшли з податків українців. Ну, пофоткатися на тлі медичного чуда Юда приїхали ну просто всі. Глава облздрава Одарій, директор департаменту фінансів Марина Зінченко, прибіжав тут головний лікар, мер Гуляєв приперся. А я питаю, а можна кримінальні справи відкрити за ненецілісне використання бюджетних коштів і використання службового положення в особистих? Блін, зла. Ми їм усі платимо зарплатню. Саме ми. Службові автівки, які сраки їх возять, заправляються і куплені за наші з вами гроші. Від проспекту Шевченка чотири, що в Одесі, до Чорноморська двадцять сім кілометрів. Туди назад п'ятдесят чотири. Паливо, знос автівок, зарплата цим чиновникам, їх водіям і оту суму всю світи. І все для того, щоб вони приїхали в Чорноморськ мордами поторгувати в черговий раз. Щоб вони могли написати в своєму Фейсбуці: ой, ми для вас щастя зробили. Я би не обурювалась. Але міський голова Чорноморська того ж от дня в апрелі написав, що не буде працювати топограф. Не буде. Бо треба якісь там навчати когось, а, щоб е, він почав функціонувати не скоро. Так виходить, що піар реально для своїх особистих потреб ці чиновники зробили. Пройшов час. сьомого травня я читаю а, пост, що а, прибули деталі для цього самого М Р Т. Вони під'їхали, але треба їх змонтувати і лікарський персонал навчати, як цим використовуватись. Ось тоді, от тоді в Чорноморській почнуть просвічувати і діагнози ставити. А піар вже відснятий в квітні, а бензин і зарплатня вже получена чиновниками. Чим ви займаєтесь, панове, за наш рахунок? Нагадаю, що там купа кримінальних справ. Та же Марина Зінченко, з її же слів, вона їздить до Києва, дає пояснення по кримінальній справи. Нагадаю, що в тому чиновничому вертепі проходять обшуки, я не знаю, як новості виходять в той же облраді. Прирахувати, скільки їх там хлопали на взятках, можна ще довго, а можна їх просто звільнити. Ну хай уходять по тридцять восьмій, по тридцять шостій, краще, звісно, по сороковій. А ще краще – це судове рішення і конфіскація. А тепер у мене питання. Місто Чорноморськ. До війни тут проживало сімдесят тисяч населення. Що робив мер Гуляєв, депутати, що досі в такому великому місті не було магнітного томографа чи ще щось? Ні, воно є учасників. А от в лікарні так і не було. І біля цього лише ходить піар. А коли ж воно все запрацює?